Слава Ісусу Христу, дорогі сестри і браття! Сьогодні ми вшановуємо Іоанна Воїна, святого покровителя усіх несправедливо засуджених, полонених. Віддавна в світі, чи завжди в світі була несправедливість, біда і горе. Зараз стає особливо разюче, бо стосується нас, українців, наших рідних, наших близьких. Що маємо бути? Кого мають полонити в цьому світі, та? Родичів президентів світових держав? Чи кого? Щоб дійшло нарешті, що потрібно війни закінчити. А з тою імперією покінчити назавжди. І місце в пітьмі і в пеклі.